Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава степовій дивізії! Навіки слава! Холодному Яру слава! Продрозверсток проти їхнього тероризму червоного, започаткованого їхніми вождями, які до сих пір прикрашають назви і місць, і вулиці сіл нашої України. Наш земляк, багатьом ровесника, багатьом не, не набагато менший чи старший, Кость Пестушко, якого було обрано у вересні двадцятого року холодноярським навіть отаманом. Пізніше зорганізував дивізію до п'ятнадцяти тисяч козаків, які боролися і загинули смертю хоробрих в боротьбі за вільну українську державу. Цей день відзначився в нашій пам'яті, в пам'яті українців тим, що коли більшовики почали агітувати, мобілізовувати українських селян, українських молодих хлопців, щоб вони йшли кудись, незрозуміло куди будувати молоду комуністичну державу. Кость Пестушко зі своїми побратимами прийшли на місце збору і заявили про свою нібито бажання будувати світле будуще, яке так обіцяв Володимир Ленін. І побудували від початку, перестрілявши всіх червоних злочинців, агітаторів, усіх тих, хто підбурювали людей воювати проти сусід проти сусіда, брат проти брата, щоб поділити українцям, що робилося і, і зараз. Були всі перестріляні, всі комуністи, і тоді в Кривому Розі була е, абсолютно вільна від цих московських зайд країна. І звідси розпочалося повстання, яке в історії, на жаль, дуже мало знають. І завдяки усім вам, усім історикам, усім громадським діячам українців, які нагадують нам про те, про що треба нагадувати і на чому потрібно виховувати молоде покоління, молоде покоління українців. Якщо українська дитина не знає, хто такий Ленін, не посипайте попелом голову і не кажіть, що ми погано їх виховуємо. Якщо вони не знають, хто такі українські герої, це гірше, тому що тоді вони не знатимуть і будуть цуратися і батька, і матір. Ми, ми, хоч, ми дякуємо всім вам за те, що ви в цей спекотний, незвичайно день, але Україні завжди було спекотно. Це така країна, що, мабуть, нас завжди буде спекотно, поки ми клімат тут не стабілізуємо. Але все це залежить, звичайно, від нас. Від нас нашу позицію.
До всієї криворізької громадськості дозвольте зачитати лист привітання Василя Миколайовича Шкляра, який найпалкіші вітання з дев'яносто другою річницею Криворізького повстання проти московських загарбників. Радію з того, що ваші гарячі серця повняться гордістю за великих дідів і прадідів. У вогні народного гніву народилася славетна степова дивізія видатного українського воїна Костя Блакитного, якого у вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року навіть холодноярці обрали своїм головним отаманом. Так у одвічному прагненні до волі обнялися український степ із Холодним Яром. Так злилися воєдино символи нашої козацької непокори. Вони, ці святі наші символи, і сьогодні кличуть нас до боротьби за ту Україну, якої прагнули лицарі лісу і степу. Будьмо гідними їхньої слави і честі, будьмо гідними їхньої пам'яті. І тоді ми переможемо. З холодноярським вогнем у серці Василь Шкляр. Слава Україні! Героям слава!
Є такий вираз, що найдосконаліша форма рабства – це коли раб навіть не підозрює, що він раб. Я думаю, що ми в таких умовах живемо вже дуже давно. І те, що ми ще до цього часу вшановуємо своїх героїв, які боролися за нашу свободу, говорить про те, що в нас іще не все втрачено, що ми ще усвідомлюємо, що це рабство треба поборювати. Тут уже говорилося, що е, народ мусить пам'ятати своїх героїв. Коли він про цих героїв забуває, хто їх боронив, то він остаточно втрачає можливість для того, щоб бути вільним і бути, жити <clears throat> нормальним життям. Дійсно, дванадцятого травня двадцятого року на Криворіжжі відбулася знакова подія для нашої округи, тому що наш земляк, двадцятидвохрічний Кость Пестушко, уродженець Ганівки, яка на той, на той час була, е, належала до Криворізької округи Катеринославської губернії, підняв антибільшовицьке повстання. Підняв, він підняв це повстання, як вже говорилося, під приводом того, прибули до округового військкомату, який в цьому районі знаходився, і привезли вони новобранців. На той час він був обраний комісаром Ганівської волості і, звісно, виконував функції при червоній владі, але, користуючись цією посадою, він творив антибільшовицьке підпілля. І саме за домовленістю з своїми соратниками, зокрема з комісаром Жовтянської волості Капітаном Гниненком. Вони прибули до Кривого Рогу з новобранцями. І коли військовий комісар вийшов для привітання і сказав чергову річуху, сказавши, що е, їм пощастило е, відстоювати ідеали е, робітничо-селянської влади і боронити народні інтереси, і закликаючи не зронити честь, яка їм випала, він простягнув руку для привітання до Пестушка, і той в цей час вихопив пістолет і зі словами «За нашу кров, за нашу честь, за кривди нашого народу» вистрелив його, і це було в нього, і це було знаком до повстання. Відразу було захоплено військкомат, роззброєно, і потім і весь Кривий Ріг. За даними, скупими даними, які на сьогодні мають історики, десь утримували Кривий Ріг протягом трьох днів. Протягом цього часу відбувалося формування степової дивізії, яка потім це формування рушило далі по степах і селах. І, як повідомляє один із дослідників повстанського руху Роман Коваль, ця степова дивізія захоплювала і утримувала Олександрію, йшли бої за Херсон, Миколаїв, і зрештою вже на вересень вони прийшли в Холодний Яр, і Костя Пестушко було обрано головним отаманом Холодного Яру. Можна розповідати багато, і ми вже не раз говорили про це. І дійсно вже є з яких джерел про це дізнатися. На жаль, сьогодні ми перебуваємо в таких умовах, в умовах незалежної України, але ми сьогодні спостерігаємо, так би мовити, <clears throat> відродження того пресловутого совка і тої пресловутої совкової ідеології, якими годували нас, годували наших батьків, а тепер хочуть годувати наших дітей і внуків. Тобто це брехня, яка говорить про те, що ми не називає прямо, але ми мусимо й далі бути рабами. Історія визвольної боротьби в офіційних джерелах, якщо і згадується, то згадується побіжно, не роз, виривається з контексту, яким чином відбувалися ці події і так далі. Йдучи сьогодні на цю, на цей захід, дійсно вкрай важливий захід, і це, так би мовити, символічна спроба, за, як кажуть, застовбити оце місце і показати нашим землякам, що в Кривому Розі відбулася ця знакова подія. Це е, почалося велика хвиля антибільшовицького селянського повстання, визвольного руху. І, що, і те, що тут відбулося, це саме в Кривому Розі, це е, На нас, криворіжців, зобов'язує продовжувати, особливо нас, криворіжців, продовжувати традицію цієї визвольної боротьби. Отже, йдучи сюди, я, ну, мій е, повстанська збірка, про яку говорив Олександр, ви вже багато хто її знає і читав, і вірш присвячений безпосередньо Криворізькому повстанню. Ну, я його вже зараз не буду зачитувати. А от я, йдучи сюди, буквально так от накидав новий вірш, присвячений взагалі визвольному рухові. І я собі уявив, що якби замість радянського параду колись ми надумали влаштувати парад визвольної боротьби українського народу, і хто би цьому параді брав участь, починаючи там від наших найдавніших звитяжців козаків, Мазепи, Петлюри, Бандери до наших часів, то це була би величезна колона нашої української боротьби. Отже, і цей вірш присвячений саме цьому. Українське повстання з поколінь і віків знов шикується з нами міць повстанських полків. Цій звитязі похмурій чути подих століть. Ось Мазепа й Петлюра, ось Бандера стоїть в лавах сих непохитних, що не постать рубака, ось отаман блакитний, а за ним Чучупака. Ось Шухевич зі стягом поперед виступа і повстанську звитягу вже проносить УПА. В цій борні <clears throat> неокупній грає батьківська лють, вже й сини і онуки під знамена стають. І ніщо вже не спинить цю визвольну ходу, і не буде спочину, доки кров молоду не вільється нарешті еліксир життєдайний свободи. Слава героям!
Добрий день, шановна громада. Хочу звернутися до вас е, з такими словами. Коли доля кидає виклик нації, то першими йдуть кращі сини. Саме Пестушка був найкращий, один із найкращих представників української нації. Людина, якій було юнакові, навіть можна сказати, двадцять два роки. Він поклав своє життя і пройшов свій шлях до кінця на вівтар свободи, незалежності нашої держави. Саме завдяки таким, як Кость Пестушка, і сама ідея української державності, вона не пішла і не зникла. Є, ви знаєте, багато націй, які зараз розкидані по всьому світу, які не мають ні території, ні держави, і можна навіть сказати, для декого вже цей шлях закритий. Але у нас є найбільша в Європі земля, ну, територія, найкраща земля, найродючіша. І ми тут живемо саме завдяки козакам, продовжувачам їхнього, їхньої справи був Кость Пестушка. Тому зараз у нас теж доля кидає нам виклик. Ніцше казав, там, де немає могил, там, ну, як я вибачаюсь, хвилююсь трохи, могили. Саме завдяки цьому Пестушкові, ну, Костю Пестушкові, цим людям, у нас є на що опиратися і є до чого звертатися, апелюватися, що ми хотіли завжди мати свою державу, що ми платили за неї ту ціну найвищу, яку платили інші нації. Тому, якби, шануємо цю людину сьогодні черговий раз. Нам хотілося б, щоб влада, сьогодні нема жодного представника влади.
Ну як це нема?
Є?
Воно ходять.
Ні, ну, зрозуміло, що вони прислали, щоб за нами стежили все. Щоб, звичайно, що поки при владі не будуть українці, ми будемо ходити і наших дітей, такі покидьки, як Табачник, будуть навчати кланятися таким, як Валявка, ті, хто підтримували продрозкладку, таким е, мерзотним особам, як Землячка, яка вбила більше десятка тисяч власноруч, маніячка, по суті, була. Е, ця окупаційна влада, вона травмує наших дітей, розмиваючи їм свідомість. Вони не дають нам виховувати патріотів для того, щоб ми не були згуртовані, не були дружними, і щоб ми не могли довести цю справу української державності до кінця. Їм потрібно сорок п'ять мільйонів рабів без роду, без племені. Тому на сьогоднішній день у нас сьогодні не стоїть тут пам'ятник Костю Пестушкові, стоять пам'ятники Касіорам, і там ще тут, ви знаєте, вісімнадцять пам'ятників Леніна, який розв'язав громадянську війну, в якій загинуло п'ять мільйонів. Тому гуртуємося, за нас ніхто це не зробить. Ми не можемо розраховувати на тих, хто зараз при владі. Там українців немає, а їм до наших справ якби немає діла. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, товариство. Перш за все, хочу вас подякувати, що ви прийшли, не пожалкували свого часу, своїх ніг, там, коштів і вшанувати цю подію. Я не буду вже повторювати ці всі події, вони всі вже є, книжка написана в інтернеті, є матеріали, відеофільми навіть про козаків, про повстанський рух. Але на що я хочу звернути вашу увагу. Коли ми проходимо ці заходи, значить, ми повинні наслідувати деякі цілі. По-перше, це ми вшановуємо наших попередників. По-друге, ми повинні розвіювати ті всі міфи, які на нас насилають окупанти. І по-третє, робити висновки для подальшої боротьби. Тому що боротьба ще не закінчилася. Отаман Блакитний, розпустивши свою дивізію, до наступного повстання він її не скасував, а сказав козакам чекати до зголосу на повстання, якого так і не відбулося, яке може ще відбутися.
Е, роблячи висновки з тих часів, ми можемо чітко тепер зазначити, що Україна, як кажуть нам більшовики, з хлібом сіллю зустрічала радянську владу. Так, це було тільки у перший, другий місяці присутності цієї влади. Потім, коли українці роздивилися на ту їхню владу, вони готові були зустрічати тільки кулями. Такої навали, такої орди Україна ще ніколи за свою історію не мала, як була ця більшовицька радянська влада, цей московський комунізм. Ну і далі, що я, до чого я хочу, на що я особливо хочу звернути вашу увагу, що я бачу майже одні і ті самі обличчя. Нас повинно бути більшати. Адже по статистиці українців сімдесят вісім відсотків. І ми, як націоналі-, як націоналісти, повинні підняти оцей дух український, повинні до тих українців достукатися і довести, що вони українці, що вони гідні тут бути хазяйвами на своїй землі, ще згідно існуючого закону, який поки що ще, до сих пір чому ще не відмінили, п'ята стаття Конституції. Ми, ми, ви є господарями на цій землі. І ми повинні взяти владу в свої руки. І коли нас говорять, що влада – це грязне діло, то це неправда. Правда в тому, що хто займається тою владою, така влада і є. І поки там сидять зараз, так би, м'яко скажучи, не чисті люди, отака і влада. А коли там туди прийдуть нормальні люди, нормальні хлопці, нормальні дівчата, тоді буде влада і наша. І не забуваємо девіз наших попередників, козаків і, і Холодного Яру, і так само Степової дивізії. Воля України або смерть. Ніколи не забуваємо. Слава Україні!
Христос воскрес! Воістину воскрес! Шановна громада, я хочу сказати буквально декілька слів стосовно того, що облич повинна більшати. Я просто повернусь до першого виступу і нагадаю, що коли тут була школа красних командирів, ще ніхто не знав, що буде степова дивізія. Знали тільки ті обличчя, чиї ще не бачили. Сьогодні є ті обличчя, кого тут ви ще не бачите.
Але вони є професіоналами, яким був Кость Пестушка. Офіцер, кров'ю від свого народу, який ніколи про це не забував. Були загони повстанців. Я сьогодні мав розмову з одним із дослідників на Криворіжжі цього руху. Були загони тридцять людей. Не можна було великих загонів робити. Але серед тих тридцяти людей п'ятнадцять було офіцерів. Тобто, не думайте, що якщо тут облич маловато, то нема кому буде за народ вступитися і зробити свою справу, як професіоналу, як це робив Кость Пестушко. Це по-перше. По-друге, нагадаю, колись я вже це казав, Кость Пестушка в свій час прийняв і інше рішення, дуже важке для нього, коли погодився на те, що дивізія повинна припинити своє існування. Він був молодою людиною, але я думаю, що він розумів, що ті, хто складуть зброю, вони залишать після себе своє українське сем'я, насіння. Носіями тієї крові частково є і ми, тих генів, які були залишились після тих повстанців. Тому не будемо брати на себе дуже велику значимість, що тільки ми є носіями цих генів. Але будемо зважати на це, що в Україні цих генів набагато побільшало за ці часи. Слава Костю Пестушко, слава українським повстанцям!
Шановні криворіжці, я родом з Черкас. Моя бабка з Моринець. Ми сьогодні, і живучи двадцять, більше двадцяти років, майже тридцять років в Кривому Розі, я знав про Костя Пестушка, але, слава Богу, минулого року в драмтеатрі приїжджав Василь Шкляр. Ми в той день збиралися в драматичному театрі. Сьогодні, можливо, знаковий день і знакова подія, що ми зібрались на цьому місці, де колись українці розгортали плечі після е, е, такого дуже важкого сімнадцятого-вісімнадцятого року. Ми е, Були з криворізькою делегацією двадцять дев'ятого і тридцятого, декілька днів були у Львові і на Маківці. Цього, цьогоріч багато з тут присутніх людей пам'ятають, як ми були в Ганнівці на батьківщині Пестушка в лютому. І сьогодні в цей день хочеться сказати, що Україна двадцять років розгортає плечі і ніяк не розгорне, бо, мабуть, ми тільки в ці роки усвідомлюємо, як багато для нас значить воля, наша вільна земля і наша батьківщина. Батьківщина, на якій ми народились, на якій не повинно бути нічиєї влади, крім влади українського народу. Сьогодні я хочу зауважити наступний момент. двадцять дев'ятого квітня цього року ми були на Маківці, де прочитали вірш Володимира Стецюка про Костя Пестушка. Це знакова гора для нашого українського народу. В цей же день козаки Інгульської паланки були в Холодному Яру. Тобто в один день, двадцять дев'ятого квітня, українські козаки були і в Холодному Яру, і Інгульської паланки, і на горі Маківка. І як показує сьогоднішній день, хай він далі нами святкується щорічно, ми знаходимося на святій землі, з якої наш земляк в тисяча дев'ятсот двадцятому році повстав, підняв повстання українців і всі пішли до Холодного Яру. двадцять дев'ятого квітня козак Інгульської паланки Павло Лісняк на горі Маківка сказав: в цьому році буде, будуть вибори в Верховну Раду України. І дай нам Боже привести на цих виборах нашу справжню народну владу, яку, до речі, ми з вами пам'ятаємо, ми привели в листопаді і в грудні дві тисячі четвертого року. Але дуже складно розвивається історія України. І дай Боже, щоб вона розвивалась тими шляхами, які, якими, яку, якими рухає її наш, наша свідомість, наша воля, воля нас, українців, воля нашого рідного українського народу. Слава Україні!
Героям слава! Законений цей пам'ятник. От. І стосовно інших питань, тут уже згадували, що в нашому місті до цього часу стоять пам'ятники катам українського народу. Наші вулиці носять імена цих катів. Це я можу називати і Вулиця Косіора, і Постишева, і багатьох-багатьох інших. І ці пам'ятники. В тому числі громада має ініціювати процес, тобто збирати підписи на тих вулицях і подавати е, відповідні звернення до міської влади. Тому що для того, щоб перейменувати вулицю на честь своїх, їм вистачає місяця. А для того, щоб назвати вулиці іменами справжніх героїв України, у них завжди немає коштів, немає бажання, Косіора, Постишева і так далі. Тому е, тут от представлені е, члени багатьох організацій українських і просто українці. Я просто закликаю нам згуртуватися, е, призначити якесь спільне зібрання і ці документи остаточно напрацювати і в цьому плані рухатись. Дякую вам.
Ми повинні донести всім, що українці – це сама краща нація. Україна понад усе. Е, не, е, не, не ведіться ніколи на ці розводняки влади і банди, і цих е, всяких ворогів, там, недоумків, які ділять нас там на правих, на лівих, там, на ще лівіших, на радикалів, там, маргіналів і так далі. Українці, е, вони всі однакові. Дві, два тижні тому ми їздили в Холодний Яр, там було безліч прапорів, але українці там були всі однакові. Автомобілі з різними номерами, там були від Львова до Донецька представлені, навіть поляки були. Але я зовсім не замітив, не помітив жодної різниці між українцями. Вони всі однакові. Українець – це є українець. Так що давайте доносьте до всіх, що ідентифікуйте всіх, що вони українці. І треба преподнести нашу націю вище всіх в Європі. Слава Україні!
Героям слава!
І давайте заспіваємо, як годиться, гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.